Безпосередньо до штрафного майданчика на Бубакара. Бубакар намагається використати свій корпус, але віддає передачу назад на Роз'єта і подає до штрафного майданчика. Бущан забирає. І зараз щастя на боці київського «Динамо». Лека пробив. Каркас воріт зараз рятує.
Так само на стандартах.
Зараз один із таких стандартів і момент, який виникає у «Динамо».
Нати.
Той же Уджан це може зробити, він і пробиває в кут позицію вийшов.
Гарну воріт летів.
Заблокували його удари. Зараз Олександр Караваєв контратаку розпочинає. І це вже дуже цікаво. Ванат біжить праворуч, але Волошин може сам вирішувати. Він віддає на Ваната!
Гравець Бешикташ.
Владислав Таша і вже був, був готовий подавати до карного майданчика, втім. Інакше вирішили зіграти. Абубакар, подивіться, що виробляє Абубакар. Ой-ой-ой, один нуль. Діало, Періса, Беніто, можливо, буде посилено центр поля. Зараз неприємна втрата м'яча, і Джексон Муляка в штрафному майданчику пробиває, Бущан дістає цей м'яч і залишає. Низом пробивав Олександр Андрієвський. Знову розриви між лініями грають проти «Динамо» і Анте Ребіч у штрафному майданчику. Хороша передача від Ребіча. І зараз...